Дуже засмучений, е, тому що команда не перемогла. Е, В принципі, створили е, багато нагод, але підвела трошки реалізація.
Ти виходив на другий тайм. Яка твоя була задача, що тобі казали тренери, яка була настанова?
Вриватись в зони, е, напрягати суперника, постійно йти в пресинг е, і е, постійно завдавати ударів е, по воротам.
У тебе був хороший шанс у середині другого тайму, згадай його.
Макс Луньов дуже гарну передачу, ну а пропустив. І трошки в мене підвела реалізація. Суперник, напевно, в першому таймі більше моментів е, создав, ми в другому більше. Тому, напевно, справедливо, але е, хотілося б перемогти і крокувати далі, і, і йти е, е, за Єврокубком місцем.
Чому Кривбас от два різних тайми знову проводить? В Черкасах е, перший краще, другий гірше, сьогодні навпаки.
По-перше, суперник міцний, е, добре йде в пресинг, е, е, дуже багато нав'язує боротьби. І тому десь поки пристосувались, і трошки, напевно, не вистачило нам е, просто реалізації.
Можу сказати, що ми почали перших тридцять хвилин, напевно, що, ну, добре. Контролювали гру, потім оці контратаки Руха, може, чуть збили нас, і вони е, взяли під ініціативу ігру, і вже останні ці хвилини першого тайму були такі нервові, не забили там Рух, пару моментів повезло нам. А другий тайм, рахую, що ми взяли під контроль, нам тільки постійно не вистачає цього гола забити. Не знаю, що казати, треба працювати, щоб забивати, не можемо якось цей гол забити ніяк.
Денисе, ти перший тайм грав на позиції правого вінгера, другий тайм на позиції лівого захисника. Чи важко було перебудовуватись тобі особисто?
Та ні, чого важко. Я майже всю кар'єру грав лівим захисником, тому не сильно важко. Поставили туди, зіграв там, немає ніяких проблем. Хочеться вигравати, те, що на ноль граємо, це добре, добре, але треба вигравати, тому що ти граєш на нуль, а впереді ми не можемо забити, тому я не рахую. Ну, може і добре, що граємо на нуль, але хочеться вигравати, тому не знаю, як це вважати.